двадцять сьоме червня двадцять четвертого року. Вітаю! Це троянда Глорія Дей. Її називають трояндою всіх часів і народів. Це, мабуть, правда. Гляньте, який здоровий кущ. Це ж чайно-гібридна троянда. Це один кущ здоровенний. Отримала я цю троянду у дев'ятнадцятому році з Чернівців. Гарна, чудова троянда. Постійно квітуча, рясна квітуча. Є змога показати на всіх стадіях розпуску, яка вона. Ось бутончик. Жовто-рожевий. Потім таким він становиться. Трошки світлішає. Потім трояндочка становиться жовтою, світло-жовтою. Сонечко засвічує, але ж все одно видно. В повному розпуску. Вона світла-жовта з рожевими такими пелюсточками на, по краях. Чудова троянда. Пахне, як яблуневий цвіт. Такі жучки її дуже люблять. Постійно в ній. Кущ гарний. Стебла прямі, прямостоячий. Не хворіє. Трішки вона хворіє. Там всередині знизу листя трішки вражене. Ну і що, хай буде. І нічого. Так кущ здоров'ям сяє. Гарний, здоровий. Ну не знаю. Про цю троянду тільки хороше можна сказати. Ось який кущ. Сонечко трішки зникло. Зараз здалечі покажу цей кущ здалеку.
З усіх боків вона гарна, ця троянда, як не крути. Це французька троянда. Вивели її вже давно, здається, в тисяча дев'ятсот сороковому, але популярності вона своєї не втратила. Я була в Європі, тому бачила її на клумбах там всюди. У мене тут її якась правнучка є, неподалік посаджена, зараз покажу. Ось Східний експрес, Пульмен Орієнт Експрес. Ця троянда теж така велика, яскравіша. Троянда сама не дуже довго тримається, але за счет того, за рахунок того, що кві-, квітів багато, кущик завжди пишний. Ця троянда, до речі, посаджена сакулянта в тому році. Рік цьому кущу. О, знову сонечко. Це у мене тут лампіон в тому році посаджений. З Одеської області замовляла. Він ніколи на камеру свого кольору не передає лампіон. Ось сакулянта, а ось звичний саджанець. Сакулянта більше, ніж звичний саджанець. Ну, по-різному. Ось, так що та, така у мене Глорія. Чудова квітка, чудова троянда. Я собі і вазу її ріжу. Ну, вона недовго тримається. Троянда, сама квітка недовго тримається. Постійно відквітає і постійно з'являються нові. Ось бачите, ось гілка. Ось раз, два, три, чотири відквівших і ось бутончик. Ось бутончики ще зовсім не розкриті. Квітує все літо. Гарна троянда. Дякую за перегляд, дякую українським воїнам за захист, за те, що ми маємо змогу дивитись та розповідати про троянди.